В цьому випуску новин. День виводу військ з Афганістану відзначили на Іванівщині. Сільська рада в Іванівському районі перейменувала чотири вулиці задля виконання закону про декомунізацію. В районному центрі невідомі залишили нецензурні надписи і табличку на пам'ятнику Леніну. Матері чотирьох дітей вдалося знайти спільну мову з газовим управлінням і врегулювати проблему з відключенням. В Іванівці знову розпочалось спалювання сухої минулорічної трави та листя. одинадцятий та дванадцятий тур чемпіонату Іванівського району з мініфутболу серед команд першої ліги. День виводу військ з Афганістану відзначили на Іванівщині. п'ятнадцятого лютого в районі відбулись заходи до двадцять сьомої річниці Дня виводу військ з Афганістану. В райцентрі з самого ранку біля обеліска воїнам, які загинули в Афганістані, грала музика. Горів вічний вогонь, а біля нього несли караул учні старших класів. Біля одинадцятої години ветерани тієї страшної війни зібралися в малій залі районного будинку культури, де їх привітали теплими щирими словами та душевними піснями.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну.
Всі вони пам'ятають ті страшні події, які тоді відбувалися. Ветерани запевняють, що війна для них ще досі не скінчилася.
Продовжується. Фактом являється то, що загинуло у нас три бійці, а померло, вчора було двадцять шість, сьогодні вже двадцять сім учасників бойових дій, воїнів-афганців. Оце є той приклад, який показує, що війна у нас продовжується.
Не можемо забути цей Афганістан, він в нашій душі, живе ще до сих пор.
Після концерту урочистою ходою всі присутні попрямували до обеліска загиблим в Афганістані, де був прочитаний молебень за убієнних та відбулося урочисте покладання квітів. Варто зазначити, що напередодні в школах району проводились виховні години, на яких в учнів була можливість поспілкуватися з ветеранами-інтернаціоналістами. Заступник голови районної ради запевняє, що неможливо забути той внесок, котрий зробив кожен з українських воїнів-інтернаціоналістів в тій страшній афганській війні.
Я вважаю, що ми всі повинні пишатися нашими воїнами-інтернаціоналістами, які показали всьому світу, що ми самі хоробрі і доказали, що Україна – це велика держава.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, п'ятнадцятого лютого, останні радянські війська залишили державу Афганістан. Так скінчилася десятирічна війна, в якій Радянський Союз втратив понад п'ятнадцять тисяч своїх громадян. І зрозуміло, що день виводу військ з Афганістану – це і свято афганців-ветеранів, і день пам'яті і скорботи про всіх загиблих воїнів-інтернаціоналістів. Не повернулися в Україну три тисячі триста шістдесят вояків. Рани отримали понад вісім тисяч співвітчизників. Троє наших земляків віддали тоді свої життя на тій війні. Перейменувала чотири вулиці Коноплянська сільська рада в рамках закону про декомунізацію. Сільський голова Олександр Волошин запевнив, що попередньо проводились громадські зібрання з даного питання, на яких мешканцям пояснювали тонкощі самого перейменування і закону про декомунізацію загалом. Сама комісія з перейменування при виборі вже нових назв для вулиць враховувала думки місцевих жителів.
Була така боязнь, що нам подарять в лапках назви, до яких ми досить скептично могли б відноситись. Тому ми вирішили взяти ініціативу в свої руки і назвати вулиці, поспілкувавшись з населенням. Особливої проблеми в перейменуванні, я вважаю, не буде, тому що ми кожному господарю будинку на цих вулицях, які були перейменовані, ми роздамо рішення сільської ради. Да, якщо будуть там якісь зміни власників, тоді вони покажуть нотаріусу це рішення сільської ради, і ця проблема буде знята.
В селі Богуново було перейменовано дві вулиці, а саме вулиця Леніна стала центральною, а вулиця Чекістів була перейменована в Молодіжну. В самому Конопляному під перейменування потрапив лише один провулок – Ульянівський, який став тінистим.
Вулицю Котовського вулиць в селі Любатаївка перейменували на Шедерівську. Це така данина пам'яті засновнику села Любатаївка, пан Шедеров. На цьому вулиці, на цій вулиці ще є залишки його панського маєтку, тому так і. Для табличок у нас, для нашого бюджету досить несуттєві кошти це будуть. Ми ці кошти знайдемо і обов'язково виготовимо ці таблички.
Відзначимо, що процес перейменування в районі загалом викликав соціальну напруженість, оскільки більшість жителів Іванівщини просто не розуміють необхідність цього перейменування. Вони вважають, що в першу чергу потрібно вирішувати соціально-економічні проблеми, а згодом формальні. Деякі жителі нашого району заявляють, що перейменування вулиць лише створить їм додаткові труднощі.
Перероблять всі документи прийдеться, лишня викачка денег із людей, особливо в це время. Хто нам перейменує, кроме нас? Якщо ми будемо ждати, що нам перейменують, то перейменують. Якщо ні, значить буде так, як є.
Я не знаю, з моєї точки зрения, був Ленін, було щось, а тепер і як міняють вулицю Леніна на щось, ну хай би вона собі була, ну я не знаю. Це свыше, свыше там думають, що їм так удобно. Мені, мені нехай була би Леніна, нехай би Ленін стояв. Ну, якщо... Я не знаю, чого так все міняється.
Нецензурні надписи і табличка з'явилися на пам'ятнику Леніну. В райцентрі на центральній вулиці за місцем розміщення пам'ятника комуністичного лідера невідомі залишили свої розписи і почепили табличку з закликом його зняття. Сам інцидент стався приблизно вночі на п'ятнадцяте лютого, однак ще до одинадцятої години дня табличку зняли, а надписи комунальники замалювали фарбою. Варто нагадати, що в Одеській області ще в дві тисячі п'ятнадцятому році почалися дії, направлені на руйнування пам'ятників комуністичних лідерів. З того часу в Іванівці пам'ятник Леніну неодноразово розмальовували та запалювали шини біля нього. Все ж радикальних дій, направлених на руйнування, ще не було. Деякі ж мешканці вважають, що на сьогодні є набагато важливіші питання як для країни, так і для селища, які потрібно вирішувати нагально, а не займатися пам'ятниками.
Ленін должен стоять, так як і стояв.
Я думаю, чого неправильно, що взагалі Леніна ставили для того, щоб е, діти знали, що був такий Ленін. А зараз Леніна, говорить, е, історію хоч знали. А зараз питай Леніна, хто такий Ленін, вони скажуть, хто його знає, може, якийсь дядько був.
Селищна влада має певні плани на демонтаж вищезазначеного пам'ятника, однак наразі невідомо, коли це буде виконано. Мати чотирьох дітей залишиться з газом. Мешканці Іванівки вдалося знайти спільну мову з районним газовим управлінням і врегулювати проблему з відключенням. Варто нагадати, що попередньо жінка отримала листа, в якому йшлося про велику заборгованість та неминуче відключення. Все ж на сьогодні питання з лічильником їй спільними зусиллями з керівництвом районного газового управління вдалося вирішити. Та й сама проблема щодо відключення вже врегульована.
Ну, на сьогоднішній день м, наше питання вирішене. Ми нашли, м, в даний момент ми знайшли общий, общий разговор з нашим новим начальником. Да, вони мені поміняли счетчик. Я їм благодарна.
На сьогодні мати чотирьох дітей залишиться з теплом. Газове управління вже змінило жінці злощасний лічильник на новий, і їй залишається вчасно сплачувати за надані послуги. Та все ж мешканців нашого району продовжує турбувати питання ціни на майже блакитне паливо.
О, за ціну навіть говорити не хочу. Страшна. Страшна, вона, я кажу, убивча ця ціна. Вона просто морально і фізично вбиває. Це, а не заплатити, я не можу, щоб не заплатити. Це, ну, щоб в хаті було тепло, це все, ну, платимо. Вся моя його пенсія і часть його пенсії уходить тільки на газ. Ну, що зробиш? Зима є зима.
Спалювання сухої минулорічної трави та листя знову розпочалось на Іванівщині. Прихід весни спонукав населення нашого району знову взятися за господарювання, а деяких, в тому числі і спалювання сухої трави та опалого листя. Так, працівники, які прибирали навпроти селищної ради, вирішили не затрудняти себе додатковими проблемами і спалити опале минулорічне листя і траву позаду будівлі. Примітно, що від задумки їх не зупинив навіть той факт, що там гралися діти. І це не згадуючи, що повз так званого місця спалювання щодня проходить чимало мешканців селища. Варто зазначити, що кожен другий українець має алергію на дим. І завжди потрібно пам'ятати, що кожен, хто спалює листя, отруює себе і всіх навколо. Адже при згорянні рослинних залишків у повітря вивільнюються мікрочастинки диму, до складу яких входить пил, окиси азоту, чадний газ, важкі метали і низка канцерогенних сполук. В тліючому без доступу кисню листі виділяється бензопірен, що здатен викликати у людини ракові захворювання. Окрім того, з димом у повітря вивільняються діоксини, одні з найотруйніших для людини речовин.
Палити не, не треба, звісно. Краще його десь перекопати, прикопати, хай буде компост, чим буде все в повітря. Це ж, ну, населення є населення. Кому нема чим вести, той легше спічку піднесе та й спалить.
Звісно, неправильно, як спалюють листя, тому що у нас теж тут буває таке, палять, і воно сутками горить, ні вікна не відкрити не можна, нічого. Це неправильно, з цим треба боротися. Да. Що листя палять, це неправильно, треба вивозити.
На жаль, про наслідки чимало людей просто не задумується. Та й покарання в нашому районі для тих, хто спалює листя, немає.
Чемпіонат Іванівського району з мініфутболу виходить на фінішну пряму. одинадцятий та дванадцятий тур змагань серед команд першої ліги провели в залі спортивної школи. В турнірі взяли участь вісім команд, а саме Ф К Іванівка, селище Іванівка, Вікторія, селище Іванівка, Вимпел, села Северинівка, Світал, села Баранове, Петрівка, селище Петрівка, Петрол, селище Петрівка, Портофіно, селище Петрівка, Дружба народів, села Червонознам'янка. Ігровий день розпочався із матчу між командами Петрівка та Петрол, де перемогу вдалося здобути саме Петрівці. Наступний матч між Портофіно та Вимпелом видався не менш цікавим. Команда Вимпел отримала перемогу, забивши дев'ять голів. Також варто відзначити футбольний поєдинок між командами Петрол та Вікторія. У напруженій боротьбі перемогу вдалося здобути команді Вікторія, набравши на два очки більше від команди суперника. Всі гравці зазначають, що самі змагання дуже цікаві, адже є можливість зустрітись не тільки з рівними, а й з достатньо сильними суперниками, що в свою чергу дисциплінує і змушує покращувати гру.
Ну, сильные соперники, очень хорошая лига. Э, Раньше не было такого. Хорошо, что есть у нас хоть такой футбол именно. Это очень радует. Хорошее, ну, можно было бы и лучшее проведение сделать чуть турнира. Ну и так тоже к этому спасибо. Спасибо соперникам и что именно есть такие участники.
Команди стараються здобути якомога більше очків, щоб залишитися або в призерах, або просто залишитися в першій лізі. Тому що в нас згідно положення останні дві команди вибувають з першої ліги, переходять в другу лігу. Чим ближче до закінчення чемпіонату, тим вища майстерність спортсменів, тим кращу форму вони здобувають, як в будь-якому виді. Тому варто відзначити, що доволі майстерно грають наші хлопці.
Загалом з такими результатами закінчився наступний тур чемпіонату Іванівського району з мініфутболу серед команд першої ліги. Петрівка – Петрол п'ять три, Портофіно – Вимпел чотири дев'ять, Петрівка – Вікторія три сім, Дружба народів – Світал чотири один, Петрол – Вікторія шість вісім, Портофіно – Ф К Іванівка нуль вісім, Дружба народів – Ф К Іванівка шість два.